З моменту повномасштабного вторгнення ворог веде війну проти українців не тільки в містах на полі бою, але й інформаційному середовищі. При цьому ризик стати жертвою чи пособником в останньому випадку надзвичайно високий. Як зменшити випадки втручання в особисті дані, не стати помічником російських вбивць та що потрібно знати про кібергігієну, дізнавалися під час брифінгу в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Кібергігієна – достатньо нове поняття для українського інформаційного простору, але її роль у протидії витоку особистої інформації з наших мобільних телефонів та персональних комп'ютерів, особливо під час війни, недооцінювати не варто. Перш за все, уникайте слабких паролів. Скажімо, наявність восьми-дванадцяти символів значно підвищить захист персональних даних. Важливим є й використання двофакторної аутоідентифікації та увага до безпеки ваших активованих акаунтів.
Дуже доцільним буде використання двофакторної аутентифікації. Це дуже корисна річ на сьогодні в усіх месенджерах, в усіх системах, да, в усіх соціальних мережах, які ви використовуєте, вони надають можливість налаштувати двофакторну аутентифікацію за допомогою того, що ви прив'язуєте свій мобільний телефон, який буде додатково підтверджувати вхід в той чи інший обліковий запис чи підключення до тої чи іншої мережі.
Також регулярно робіть резервне копіювання ваших персональних даних, особливо тих, які пов'язані з різними фінансовими операціями. Якщо раптом ваш акаунт зламали, не панікуйте, а дійте оперативно і виважено.
Головне правило для себе взяти – це перевіряти завжди будь-яке посилання чи листа, який приходить на e-mail, да, в того користувача, який вам це надіслав. Тому що ми на сьогодні маємо декілька каналів зв'язків з цими користувачами. Да. Якщо хтось вам з вашого близького кругу надсилає повідомлення в месенджер, в Telegram, в WhatsApp, в Viber, будь-куди, каже, там, от подивись, яка красива картинка, да. Будь ласка, напишіть йому в іншому месенджері або просто зателефонуйте йому за цим номером, який у вас є в контактній книзі, да, і спитай, друже, там, або подруга, ти присилала мені це повідомлення, чи тебе зламали? І ви побачите, що в дев'яносто дев'ять відсотків випадків це буде саме втрата аккаунту, злом аккаунту, і ви не отримаєте повідомлення.
У рамках брифінгу розповідали про контрдиверсійні заходи, які проводяться співробітниками Нацполіції у Дніпропетровській області із залученням представників Збройних сил України, Нацгвардії та Служби безпеки України. А також акцентували увагу на обставинах, які можуть розглядатися як пособництво ворогу.
Перш за все, це є підозрілива активність людини поблизу військових об'єктів або об'єктів критичної інфраструктури. Друге, це є намагання приховано здійснити відео або фотозйомку не тільки об'єктів критичної інфраструктури, а будь-яких об'єктів комунікацій, там, адміністративних будівель. І м- Такою ще однією класифікацією це спроби сторін, сторонніх осіб дізнатися там, від перехожих чи від місцевих жителів про графіки роботи тих чи інших адмінзакладів, рух там, поїздів.
Якщо ви стали свідком пособника, можете звертатися безпосередньо до Нацполіції або надати інформацію до спеціального чат-боту Служби безпеки України «Знайти зрадника». Але головне, намагаючись допомогти силовим структурам, не забувайте про власну безпеку.
В разі виявлення вами таких осіб, які можуть бути причасними до диверсійної роботи чи можуть бути посібниками нашого ворога, вони, ті особи, можуть мати спеціальну підготовку, вони можуть бути озброєними, тому не варто самотужки їх там затримувати чи знешкодити. Краще все-таки викликати правоохоронні органи, і ми вже професійно це зробимо і затримуємо тих осіб, які викликають підозру або дійсно являються причетними до диверсійних заходів.